Слава Україні! В мене в руках димова граната армії Британії L132. Вона створює яскраво-білий густий дим, який має приємний запах, поки не починає плавитись пластик на гранаті. Це версія А2, яка виготовляється з 2014 року. Ця димова граната суттєво легша своїх аналогів. Для того, щоб її активувати, потрібно зняти з першого запобіжника, який тримає ось це кільце. Після чого, прокручуючи, висмикнути шплінт. Після чого граната активується, як тільки буде відпущений рычаг. Ця граната під цією кришкою ось тут має два димових отвори. Граната має алюмінієвий корпус або корпус з іншого легкого сплаву. Ця граната доволі легка. Принцип ініціювання по типу мишоловки. Граната утворює димову хмару приблизно на протязі хвилини. Димові гранати постачаються в ось таких ящиках по 12 штук. Всередині укладено 3 ряда по 4 гранати. Підписуйтесь на канал, тут я вам покажу ще багато цікавого, напевно.